У Житомирі 2 липня урочисто відкрили пам'ятник Івану Сльоті, який встановили у сквері на розі вулиць Сльоти та Шевченка. Бюст виготовив скульптор Дмитро Войтович.
Це для мене найсвятіше, найясніше, тому що Іван Сльота, він стільки зробив творів, написав, поезія, пісня, його звучить по всьому світу. Це не тільки Україна, це вже весь світ співає, стільки переглядів, стільки люди діаспори ставлять пам'ятники за кордоном і в Австрії, і в Сполучених Штатах, і в Австралії, і його на батьківщині на 30-ту річницю поставили пам'ятник. І ось сьогодні з'явиться такий красивий, така молода душа, така, знаєте, невмируща душа Івана Сльоти сьогодні з'явиться у місті Житомирі, і вже навічно він залишиться в цьому місті, яке оспівав. Щодо фінансування, частину коштів я заклала свої, а частину благодійники.
Іван Сльота любив Полісся і демонстрував це у своїй творчості, діляться спогадами присутні.
Я знаю особисто його багато-багато років, не один раз приходилось, десятки разів приходилось спілкуватися. І один з таких прикладів хочу сказати, коли в 90-ті роки був такий складний період у житті нашої держави, коли не було зарплати, Івану Михайловичу пропонували наші діаспори, Канада, Австралія, величезні гроші. Їдь до нас. І радуй нас своєю творчістю, Іван Михайлович сказав, мені не зарплата не треба, ні грошей не треба. Я буду жити своїм народом і своїми людьми і буду творити для них. Тому він пам'ятник собі в своїх віршах і піснях вже зробив. Ну а це місце хай буде святим для всіх поціновувачів її творчості. Всі, хто долучився до цього, молодці. А льон цвіте синьо-синьо. Ну тут вже дехто до мене підходив, народилися між Сімаківкою і Яблунцем. Там уже ми встановимо якийсь меморіальний знак на честь пісні, яка стала народною, хоча їх багато стало народною.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Стало доброю традицією проводити пісенний конкурс «Альон цвіте». І сьогодні тут буде брати участь 10 колективів, які будуть виконувати пісні, написані Іваном Сльотою. Це погруддя встановили за кошти благодійників та меценатів. Міська рада коштів на встановлення пам'ятника не виділяла.